Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і в нас сьогодні таке запитання, чи можна йому довіряти? І будемо дивитися. Робимо два, два, давайте зробимо три. Менше будемо докладати, а більше варіантів. Давайте більше. І так, чи можна йому або їй, так само їй, довіряти? І так, якщо треба буде, я буду докладати, мої дорогенькі, карта. Ой, а я світло не включила. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будь ласка, вибирайте свою. І так, чи можна йому або їй довіряти? Стопроцентово. А, дивіться, карта відповідає так. Так, можна. Позитивно, так? Але королі кубків мають і трохи, як би це сказати, таку трошки романтичну, меланхолічну, нитік може бути, нитічка може бути, істерічка може бути, якщо це жінка, розумієте, негативну сторону. Ось, якщо людина, особливо, те, як я сказала, що має хист до такого гістерії, істерії, робити сцени і тому подібне, такий трошечки людина-артист, ось, щоб ви розуміли, що, скоріш за все, ні. Але якщо ви, дивіться, чи він вас любить, чи вона вас любить стопроцентово, тому що тут король кубків вийшов. Це е, найстарша карта у придворних картах у коханні, розумієте? Дійсно, людина вас любить. Але чи довіряти ви їй можете, чи ні, тут під великим питанням. Ось, залежно від е, е, важливості речі. І так, друга карта номер два. Тут стопроцентно. Дивіться, тут немає значення, чи це жінка, чи чоловік, так? По-перше, це монети. Монети. Про що говорять нам монети? Монети говорять про стабільність, про ввічливість, про трошечки консервативність, домашність. Немає значення, це чоловік чи жінка, так, ви цій людині можете довіряти. Людина дуже надійна, людина, яка відноситься до всього дуже серйозно, розумієте, розважливо, перш ніж щось сказати, подумає і тому подібне. Тут стопроцентно по другому варіанту. Тут так, п'ятдесят на п'ятдесят, дивлячись в чому. В коханні стопроцентово. Тут і в коханні, і надійності можна довіряти. Карта номер три. А ось тут стопроцентово ні. Людина може і зрадити. Людина, я не здивуюся, якщо ви а, наразі з цією людиною, наприклад, у Любовному трикутнику. Людина і підведе, і зробить боляче, людина нашкодить і словом, і ділом. А будьте просто обережні. Ця, цій людині, я би сказала, не можна довіряти. В принципі, можна тут докласти трошечки карт, тому що три мечі. В чому саме можна не довіряти? Один, два, три. І зараз будемо дивитися. В чому саме можна не довіряти? Дивіться, людина може, так як я казала, любовний трикутник, бачите, знову розважитися. Так? Зараз я трошечки в сторону, бо мені тут карти заважали. Дивіться, людина може і розважатися, тобто йти наліво-направо. Людина може різко щось сказати, людина може і, е, і навіть, ви знаєте, рукоприкладство може бути, або е, щось підпалити, щось витворити. Така різка людина, дуже різка людина, дуже таке. Ось, я би казала цій людині не довіряти ні в якому разі. Вона, бачите, у різних випадках вона може підвести і, ну, не, не, не в машиною підвести, а підвести по, ну, ви зрозуміли. Гаразд, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Щиро вам дякую за увагу. Пишіть ваші а, коментарі, які теми б ви хотіли ще почути, на які а, відповіді ви б хотіли розклади теж. Ось, залюбки зробимо. Люблю, цілую, обнімаю. На все добре, мої дорогенькі, і бережіть себе.